Привіт, друзі! І слава Україні! І слава нашим героям! Зараз доп'ємо каву. І що ми будемо робити з вами? Як завжди, будемо перевіряти станка. А, станок в нас поїде на Чернігів. От, Яна та Микола, вам привіт, замовники. Багато запитань. Зараз всі починають потрошку-потрошку робити блок. І багато запитань по суміші. От. Правильно треба додавати води. Суміш повинна і не чвакати, і не бути сухою. Тобто мішалка, яка е, гравітаційної дії, тобто це наша груша в народі, як то кажуть, так? От. Ця мішалка, е, до неї треба пристосуватися. Почому? Тому що ця мішалка налипає, на неї весь час налипає. І от багато запитань, от в шарики катає, кульки, шарики, що там, як воно там ще називається. От. Так от, для того, коли катає в шарики, то ви вже або пересушили, ну, крутиться вона, крутиться, і воно пересушує, тобто довго ви дуже маслаєте. Або ви з самого початку мало води додали. Додайте, знаєте як, налийте вісім літрів, засипте півмішка цементу, перемішало, потім чотири відра гранвідсіву, воно повинно від чотирьох відер ще чвакати там. Отам каша, каша, а тільки на п'яте відро воно якраз буде те, те, що потрібно. От. Е, значить, на дворі в нас, ну, зараз дощу нема, але, але, але він тільки-тільки, тільки пройшов. О, цілий день був. В нас вже вечір. Е, тому я і хотів би зробити зараз гранвідсіву, але мішалка стоїть, Бог знайде. Дрелью мішати. Е, до речі, замішайте звичайним вінчиком і перфоратором, спробуйте, в кого не виходить. От, хоча б ви побачите, як воно і що до чого. Е, не буду поки що замішувати, зробимо на звичайному піску. Ну, коротше то кажучи, перевіряємо станок. Поїхали. От такий, друзі, у нас красунчик станок. От. Значить, п'ять блочків. От, значить, з центральною порожнинкою вузенькою. От, я вже тисячу разів казав за цей блок, що він мені саме більше подобається, він самий збалансований. От, станок абсолютно новенький, там ще он залишки проводки. От.
Все в нас працює. Дивіться, як на контрасті дуже чудово видно. Дуже чудово. Давайте отак от я сфоткаю. І ми отак от його на заставку поставимо. А отут щось напишемо. От. Супер. <clears throat> Відправлятиму, до речі, цей станок у четверг. От, з замовниками все обсудили, вирішили новою поштою. Delivery здихає. Все. От, мабуть, компанія Delivery здохне вже. Може, воно і, най-, на-, і найкраще. От, бо так уже мозги драють мені, що просто край. Так, е, ну, виставляю на штативчик і поїхали, перевіряємо. Друзі, перемішувати можна навіть оцією штукою. Дуже швидко, чітко і ясно. Тільки є такі штуки, вони по типу сапки, або ось сюди пруточки доварити. І от вам мішалка. Насипали на бетонну підлогу, налили води, засипали цементом, залили водою. Пройшлися, перемішали. Ну, єдине, що лопаткою черпать. От, потім в тачку. Але без проблем. Так, ну це так, на заметку. Можливо, комусь знадобиться така ідея. Так, друзі, підключаємо наш станочок. Все працює. Все чудово. Ну і поїхали. Так, суміш повинна бути мокра. Мокра, щоб от руки, руки залишаються мокрі. От, і воно от таку ліпешку от ліпиться. Так, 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 так. Швабра.
Так, як завжди, нажимаю нижній вібратор на дві секунди. Супер, супер. Вібрація те, що потрібно. І ще на дві секунди нижній. Швабра нам вже не потрібна. Все, ми лишки всі убрали. Опускаємо нашу прижимку і нажимаю верхній і допомагаю йому нижнім. Допомагаю нижнім, а коли вже буду піднімати, то тільки на верхньому. Верхній. А тепер тільки верхній. Відкочуємо. І дивимось разом. О, ну клас, просто клас. Колір. Поєднання кольорів. Синій та жовтий. Жовто-синій. Так, друзі. Наші блочки. П'ять блочків. Все супер. З цієї сторони теж все супер. Так, ну, донышко показувати. Донышко є. От, все чудово. Е, що ми з вами? Возьмемо рулетку, не відходячи від каси, як то кажуть. Ой, поміряємо висоту. Давайте так. Поставили, міряємо, дивимось, що тут у нас. Так, не фокусується. Ага. Та диви. О! Ні. дев'ятнадцять. Давайте тут трохи дунем. Так, дивимось. дев'ятнадцять. Переходимо на цей край.
Ставимо тут, дивимось. Ну, може дев'ятнадцять і... Блін, тут, тут трошки заусенець, бачите, так? Е, тут де-то дев'ятнадцять і, можливо, один. А можливо і ні. Ні, один. Або і два. Ерунда. І тут заусенець. Ставимо на нього. Тут уголочок дунути треба. Ставимо на заусенець і сюди. І тут в нас... І тут в нас дев'ятнадцять... Блін, треба дев'ятнадцять чотири десь. Ну тут заусенець, бачите, який. От. Це, це в мене така підлога. Ну, друзі, вибачаюсь. От. Десь дев'ятнадцять і два і три. Супер. Супер. Супер, супер, супер. Good. Так. Станок, я вже казав, що будемо відправляти у е, четвер. Тому зараз я його повигрібаю. Дивіться, я його підкочую спокійнісінько. Нажимаю на ручку. Трошки нажав і тримаю ручку. Тепер на педальку. Поставив і однією рукою піднімаю. Защолкую. Все, зафіксували. І можна, припіднявши матрицю, пропхати вперед, скільки нам треба. Е, пропхали, поставили, ну там ще й зазор великуватий. От. Ну давайте пустою матрицею повібруємо. Подивимося, чи рухнуть наші блоки. Так, я отак вам зніму. Вібрую. Я не знаю, як у вас, у мене в ушах звенить. На блоки всі стоять. Бо хтось каже, що в нього падає, значить у вас е, або дуже тоненька стяжка, підлога, тобто тонка, або, або, або є тріщина, наприклад, отака йде на підлозі, і у вас оця тріщина дає вібрацію на який-то блок. У мене таке було. Тріщина була і весь час в одному і тому ж місці. От. Був, були косяки. От. Тут підлога близько от, шість-сім сантиметрів, потому все чудово.
Як то так, друзі, як то так. Так, перевірка пройшла чудово. Наступний станок в нас буде Володимир, Івано-Франківщина, Верховина. От, це того, що ми пропустили. Так, друзі, до речі, от, <clears throat> Володимира матриця вже готова. Це на Франківщину, Верховина. От якось так. Три порожнинки і дві дев'яточки. Ну і там трошки деталюшок готово. Ще ми з цією матричкою попрацюємо. От. Кожну порожнинку тут ще вибриємо, вилежемо, щоб вона була ідеальна. От якось так. А потім, а потім все по черзі. Потім у нас Анатолій, Вінниччина. От п'ять блоків, три порожнини. От, от якось так. Все по графіку і навіть, навіть швидше. До речі, вчора <laughs> до першої години ночі працював, сьогодні у пів сьомого, от, коротше, вже на дворі, поки не було дощу, фарбував станок. От, десь о дев'ятій там завершив. Ну, коротше, от, в обід пішов подриг трохи, <laughs> чи не в обід, чи там після обіду. У мене вже таке, який день, от, все переймось, перемішалось, коні, люди, хуй бросиш, де що. <laughs> То так, вибачайте. А, добре, от, працюємо далі, тому що ще трошки, ще, ще трошки залишилося станків. От, у нас там ще додалися люди, я е, ну, скажу, кого там не казав. Це у нас, е, значить, е, Володимир, Вінницька область, от, і Інна, Херсон. От. Вам всім привіт, ви в черзі. Якось так. Всім успіху, всім здоров'я, всім пока-пока.